Всім привіт! І це знову я, Саня Майнер. Сьогодні будемо виживати в Майнкрафт. Ну як, продовжувати виживати в Майнкрафт. Це вже не пам'ятаю, яка серія. Нічого, йдемо виживати. В цій серії, думаю, я буду йти в шахту якусь, або щось таке робити. Так, ну перший поставлю, щоб переплавилося в мене медь. Треба зробити ще, певно, думаю, одну печку. У мене кобли багато. Бо мені не стає одної. Довго, думаю, буде ставати. Ставимо ще одну, кладемо сюди 10 угля. І ставимо Iron Ore. А, і зараз ще наробимо пару кірочок. Так. Зроблю ще дві кірки максимум. Більше й не треба. Так. Все, йдемо в шахту. Так, о. В тій серії ми були в шахті, і в цій серії, певно, будемо продовжувати її виривати. Так, починаємо зараз рити. Там ще якийсь блок лишився навіть. Так, добре, починаємо рити. Давайте вже цю доб'ємо кірку. Не знаю, про що говорити. Думаю, Counter-Strike відео знімати, ну, не знаю. Певно, будем. Може, з друзями якимись. Це буде видно в майбутньому. У мене там монтується вже дві частини виживання Майнкрафт. Третя і четверта. Ну, десь завтра, може, зранку вже буде зразу три частини випущено. О, я знайшов якусь знову фігню. Не знаю, що це таке. Так, і уголь знайшов. Куди уголь треба викопати? Зараз це довго буде. Може, і недовго, зараз подивимося. Ну, ніби небагато угля. Так. Ну добре, зараз поставлю на паузу і докопаю і включу відео. Так, все, я вже докопав уголь. Йдемо копати далі шахту. Угля там було трохи багато, тому я зупинив запись. Ну, нічого. От на якому я рівні? Вже на 40-му виходить, там. Тут вже 39-й. Так. І вже на 39-му. Ви представляєте, вже 39 рівень. Що собі. О, оце що я хотів, от шахта. От я так молився перед записью, щоб була шахта якась, щоб було інтересно дивитись, що я там бігаю. О, там шахтенка яка. Так я зараз спуск нормальний зроблю. О. От это діло. О, ще й шахта нормальна така. О. Уран. Так, уран я не добуду. Так, шахта нормальна. Зараз добуду то, що зможу. Тут за желізною кіркою.
Так, тільки 38 рівень, так? 38 сумніваюся, що буде якийсь золото. Та щось полезне може бути. А, і я ще десь бачу там дерево, як воно, з гумою, з резиною, коротше, дерево бачив. Можна буде взяти собі його пересадити, якщо росток випаде. Так, тут угол. Так, думаю, угол я потім добуду. Ой, тут багато угла. Так, думаю, я знову поставлю паузу. Ви вибачайте за таке, що я дуже зупиняю. О, тут ще угол. Ой, там іще. Коротше. Запись я точно зараз зупиню. Зараз тільки це докопаю мідь. Так, зараз я запись зупиню, викопаю весь уголь цей, що є. І продовжу. Так, це по-перше докопаю. Так, все, я ставлю паузу. Все, я вернувся, я вирішив не добувати, бо я знайшов там шахту. Ну, я вирішив побігати тут трошки вдаль. Я заліз, коротше, наверх сюди. Зараз вам покажу, яка там шахта. Там є ще така, похожа шахта велика. І тут ще одна шахта є. Так, воно десь тут було. Де воно тут чи де? О, тут і шахта така здорова, ще одна була. О, ніби тут десь. А во, і ще одна така шахта. Тоже така величезна шахта. В ній побігати трошки. А, це це саме, я просто кругами бігаю. Ай. Вибачте. Та, це сама шахта, просто кругами бігав. Так, нічого. Думаю, не біда, що шахта не те саме. Так, і що тут би пошукати такого? Там бачу уран далеко трошки. Можна сюди залізти. Так. От то уран, я пам'ятаю, ну він тут є. І все, і тут уран. Ну, якась ще руда була. Уголь я не хочу трогати, його дуже багато. Я собі чуть-чуть підкопав. Ну, і мені такого хватить вже. Так, ідемо, думаю, десь сюди. Ні, тут я був. Якийсь тунель, я такого не робив. Саме таке. Так, думаю, йдемо на низ. Ось сюди, звідки я починав копатись. А во воно тут. Так, во, вхід. І тут починаємо копатися далі. Все, буду при вас копати. Так, все підкопали. Це якийсь. Не знаю, що це таке. Це ніби тінор. Да, це тінор, точно.
Так. О, тут желізко, це вже покраще, ніж за всякі ці руди з Industrial Craft. Це вже мені більше подобається. Так. Так, ідемо. Так. Що ми відкопали? Просто вечором записую, дуже мовчу багато. Вже яка 10 година. Ну, в принципі, не дуже вечором, але вже темновато на дворі. Так, все, йдемо. А нічого нема. Опа-на, це вже мені подобається. У-у-у. Так, не знаю, на що я сюди лізу. Але нема чим, звісно, скопати. Так, є що скопати, але не все. Якби я знайшов якісь алмази або щось таке, то я би не скопав. Копаємося, копаємося, копаємося. Може, там алмази є. Якщо що, точку поставлю, просто потім сюди прийду. Дуже глибоко на цей раз. Так, а ну що тут є? А ну нічого нема. <clears throat> Так, ну йдемо. Добудемо хоча б для понта, де воно. Лазурит, конечно. Він в мене був, типу. Що я крутий лазурит знайшов. Там ще нема що його знаходити, і це на що він мені, не знаю. Ну, це руда така не дуже і рідкісна, але. Опана, я бачу мати й на алмази. Це добре. Тут позначимо точку. Нема чим скопати, як ви бачите. Або ні, є чим скопати. <coughs> Ні, нема. Так, ну добре. Значить, ставимо тут точку. Де тут точка? А во. Алмаз. Ти все. <coughs> Алмаз.
Ще один алмаз. Так, ладно. Алмаз 2. Так, це вже добре. Можна обкопати, в принципі. О, нормально. Такі алмазики якісь хоча б. Копаємо хоча б. <coughs> Якщо навіть не добудемо, але обкопаємо трошки. Щоб потім можна не треба було обкопувати. Ну, у мене вже є алмази, считайте, в кармані. Лишається тільки піти за кіркою. Взяти кірку, прийти сюди і будуть в мене алмази. Так, зараз обкопаю, чи тут нема лави ніякої. Я пам'ятаю, так весь час обкопував, обкопував, потім вирішив не обкопати. Ну, бо весь час, коли я обкопував, то там весь час не було якоїсь лави, нічого не було. То я вирішив, що це просто так показували, щоб... А потім таки беру, коротше, скопаю алмази, пух і лава. І все, алмазів нема. Називається, не предохранився. І алмази просто згоріли, і все. Ніби й не було алмазів. Треба весь час обкопувати алмази, якщо знаходити. Не рідкісні, але не дуже рідкісні, але рідкісні, їх тяжко знайти. Обкопаємо все. Тут алмазів, <coughs> як я поняв, трошки менше йде, там. І, в принципі, дуже нормально, да? О, ну тут нормально алмазів, так сказати, прилично. Так, зараз я тут площадочку зроблю, щоб вони нікуди не полетіли. Звичайно. Лаву якусь типу. Мені було добре тут. Так, ну все. Так, ну алмази у нас є. Ой-ой-ой-ой-ой! Ну вже, я так ще не знаходив багато. 8, 9 алмазів вкупі. Представляєте, цілих 9 алмазів. Ні, я такого ще не бачив. Я знаходив 8 ніби алмазів. І я ще й на відео 9 знайшов. І тут теж скільки? І тут теж 9, а? А ні, тут не 9, тут 5. Показало, що два ряда. Буває так. Щось мене дригнулось. Вибачте, технічні неполадки. З мишкою сталося. Так, нічого, йдемо за охотою на свою сраку, щоб мені щось сталося. Я зараз ще втоплюся тут в лаві. <coughs> І не бачите моїх алмазів. Так, алмазів золото. Яке золото? Желізо. Так, що це так світиться, інтересно? Що за прикол? Що не бачу?
А, це точка, блін. <laughs> Таке побачив перший раз. Не знав, що воно так глибоко дає. Так, нічого. Трохи тупанув. Так, все, мені тепер додому вертатися. Лишається, бо кірок у мене немає, в мене нічого вже не лишилось. Тільки алмази, які я не можу зібрати. Які в мене просто стоять просто. Так, от як вийти звідси, я вже не знаю. Просто не знаю і все. Так, во, ага, значить тут, да? Значить сюди йти. Ну, як я пам'ятаю, точно сюди треба. Так, і потім прийти наверх. Якраз сюди. Так, блоки в мене є, добре. Блоки є. <clears throat> Так, все, я думаю, зараз дойду до верху і закінчу серію. Так, не знаю, як мені туди дойти. Я шляху не пам'ятаю. Ну, добре, щось придумаю. Я знаю один варіант, але не знаю, що буде писати. Ну. Я би, знаєте, хотів? Хотів би написати Game Rule Keep Inventory True. Ну, думаю, ви знаєте таку команду. Що коли там. А, в принципі, мені її не треба. <laughs> От команда, якщо, ну, помираєш, і в тебе лишаються всі вещи в інвентарі, і опыт лишається. Та, в принципі, мені цього вже не треба. Так, ця серія буде довго. Вже 14,5 хвилин. Зараз ще йду, звісно, за алмазами. Все, я йду ще за алмазами. Усе. Тепер ставимо, щоб переплавлялось. Саме везуча серія поки що. Бо в тих серіях я в шахтах не ходив і нічого не робив. Просто там сидів, щось робив, таке, строїв дом. Ну, таке щось. Це вже інтересно, вже алмази знайшов. Так, добре. Думаю, тут затримуватися не буду. <clears throat> І я зразу зроблю кірку желізну, потім піду за алмазами. Я дуже алмази хочу взяти. Так, все, я пішов за алмазами. Там виходить скільки? 9. Виходить 14 штук. <clears throat> Це мені вийде на кірку. На кірку я точно буду робити. Так, і на меч. Кстати, у мене проблема одна. Ну, добре, потім її рішу.
Другу серію цю проблему рішимо. Поки що я казати не буду, яка проблема. Алмазики тут десь. Так, во, вони в цій стороні, не? Де? Так, во одні алмази. Все, копаємо алмази. Дуже приємне заняття. Не знаю, як ще яким словом назвати. Так, тут виходить аж та, 9 алмазів. О, нормально. Що тут зразу алмази збоку. Це я не читер, я взагалі. Ну ви бачили, я просто перебіг, бігав по шахтах. Случайно побачив під землю, да? І знайшов алмази. У мене їх аж 15 виходить. Так, ну тепер мені треба вернутися додому. Так, бо я не збираюсь з алмазами тут бродити, блін. Страшно трохи. Алмазів жалко. Ну, походу, доведеться побродити, бо я знайшов якийсь тунельчик новий. Я тут ще не був. Є можливість, що я знайду якісь, може там алмази, там ще щось. Такої можливості нема. Що це за баг був? Якийсь глюк був? Ну, нічого. Так що я думаю, стандартним способом вибиратися, бо я по-іншому ніяк не вилізу. Ой, вибачте. Вибачте. У мене проблеми. Так, я напав. Так, все, проблеми виправлено. Звичайно, ту штуку забрав. Так. Ну, серія вийде. Вже аж 18 хвилин знімаю. Я ж такі відео довгі не робив. У мене там було відео щось на 14 хвилин. Максимально, я пам'ятаю. А так то в мене відео ще не було таких довгих. Вже 18 хвилин. Заливатись буде довго. Так, ладно. Блін, скільки тут ще буде цих шахт всяких? Ого, нормально. Так, це я тут був, пам'ятаю ніби.
Вибираємося наверх. Ну, ми зараз виберусь наверх. Зроблю алмазну кірку. І можна закінчувати серію. Коли я вже вилізу наверх? Я десь біля дому вилажу, я бачу, там точка є. Десь дуже близько біля дому. Там ще в бік чуть-чуть побігти в ту сторону. Там буде домик. Навіть бачу, як він світиться факелами ярко. А от і вже і земля. Ми вже дуже близько. А от і світ. Так. Такий мій дім. Ну що, я думаю, буду закінчувати серію. З вами був Саня Майнер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.